Миколаївський академічний художній російський драматичний театр знову порадував глядачів прем'єрою. У цьому сезоні це вже вшосте. Актори представили «Скамейку» Олександра Гельмана. Чи вдалося їм зіграти таку неординарну п'єсу, дізнавалась наша знімальна група.
П'єси на кшталт «Скамейки» легко читаються, але режисери вважають складними для постановки. Протримати глядача у напрузі кілька годин в цьому випадку важко. Чому?
Литературный материал, если кто ознакомился перед просмотром спектакля, достаточно простой, казалось бы. Но для постановки он как раз наоборот очень сложный. Почему? Всего два персонажа находятся все время на сцене. В течение двух актов два артиста разыгрывают этот сюжет. Более того, место действия не меняется. Действие происходит в парке, на скамейке и около скамейки.
Андрій Карай та Віолетта Мамикіна з цим завданням впорались, тримали глядача у напруженні весь час, поки йшла вистава. Художній керівник театру Микола Кравченко вважає цю роботу його колективу справжнім успіхом.
В данном случае была создана вот такая атмосфера, принят был актерами тот материал драматургический, который есть, и он очень мастерски реализован.
Цікаво визначена і категорія глядача для цієї вистави.
Я вчера определил этот спектакль как женский спектакль. То есть я думаю, что в основном женщины найдут для себя очень много таких вещей, которые будут ассоциироваться у них с собственной жизнью или с жизнью других людей, рядом с ними находящихся.
А загалом вистава має зацікавити кожного. Будь-хто може побачити в ній себе і власну життєву ситуацію, або ж свого сусіда, зробити висновки чи просто цікаво провести вечір в театрі. Олена Міщенко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.